Христос воскрес, воістину воскрес! Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Я вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, які нас боронять, захищають від ворога, який повстав на нас. Ми благаємо, щоб Господь благословив наших воїнів-захисників на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, щоб Господь допоміг, благословив їх на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на здійснення успішні реалізацію всіх операцій військових, як на території України, так і на території ворога, по знищенню і знешкодженню ворожих, ворожого військового потенціалу. Ми благаємо, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли в боях, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь захистив наших воїнів, поставив поряд з кожним своїх ангелів, щоб ангели Божі охороняли їх і вдень, і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону берегли їх, щоб зробили їх невидимими для ворога. І щоб всі наші захисники повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою, якнайшвидше. Ми молимося за всіх командирів наших, за кожного воїна, за головнокомандуючого, щоб Господь благословив їх на реалізацію всіх військових задумів на благо України. І ми просимо Господа, щоб Господь сам за своїм божественним провидінням, руками наших воїнів, наших командирів, здійснив в той день, в той час, в той сил, спосіб, який лише один йому відомий, нашу перемогу, щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, щоб Україна перемогла як на полі бою, так і на міжнародній арені, щоб Господь ем, знесилив і позбавив всіх ресурсів наших ворогів.
І всіх фінансових, технічних ресурсів, їх впливу на міжнародній арені, і щоб ворог наш був ослаблений настільки до такої межі, щоб не зміг більше продовжувати наступ, щоб фронт ворожий впав, і щоб вороги наші тікали, капітулювали, звільняли наші території, тікали, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Ми молимось, благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників, наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше, це найбільший скарб. І молимося за всіх людей наших, які під обстрілами ворожими перебувають, в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, особливо за них, але і найбільш і за всіх людей по всій Україні, які під загрозою, під ризиком постійним обстрілів перебувають. Просимо, щоб Господь благословив наші системи П П О, наші війська П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості літаки, системи П П О, снаряди для них, для захисту, стовідсоткового захисту всіх наших територій. І щоб сам Господь з небес закрив свою могутню правицю, захистив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, і всіх людей наших порятував від ворожих обстрілів. І щоб захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, і щоб Господь захистив наші атомні станції, відвернув ядерну загрозу, припинив нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб змилувався Господь над нами і припинив страждання нашого народу. Ми молимося за всіх людей наших, які на окупованих територіях, які є наші люди, які вболівають за Україну всім серцем, які чекають перемоги України, визволення територій. Ми просимо, щоб Господь їх беріг, оберігав, охороняв, тому що вони всі в небезпеці великій перебувають, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, і багато вже з них ув'язнені. Ми просимо, щоб Господь їх визволив, і тих, які під загрозою, щоб охороняв, оберігав, щоб ангелів, ангелів своїх приставив до них. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої.
і від окупації, від ворожих військ, і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас, за всіх людей наших загублених, за наших діток викрадених, які утримуються на ворожій території, за журналістів наших всіх, які були викрадені, які утримуються в полоні або невідомо в катівнях і в'язницях ворожих. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за тих, хто чекають своїх рідних, близьких з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, за всіх матерів наших, щоб Господь укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги і біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше додому, живими і здоровими своїх рідних і близьких. Ми молимося за всіх поранених, скалічених, хворих наших людей, за наших воїнів, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь їх порятував і щоб вони отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, і щоб вони були евакуйовані до шпиталів вчасно і успішно. І за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів, від руки ворога, щоб Господь їх порятував, зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося, щоб Господь беріг наших діточок. Ми молимося за всіх полонених наших, воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь перебував з ними щомиті, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі.
Щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Я сьогодні подивилася фільм про Вікторію Рощину, журналістку, про те, як вона утримувалася дев'ять місяців в полоні, знущання, катування, які вона пережила. І лише нещодавно повернули її тіло, на жаль, мертвою і знівечене. Тому ми благаємо, щоб Господь зупинив наших ворогів, їх злодіяннях, їх безкінечній жорстокості, щоб Господь порятував наших людей, визволив із тих жахливих, з того пекла, з тих жахливих умов. Ми молимося за всіх полонених наших. Цими днями також проходила акція «Фрі Азов», звільнить в'язнів Азов, за азовців, за всіх, хто в полоні ворожому утримується, цивільних, військових. Благаємо, щоб Господь їх визволив. Ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру і добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І хочу повернутися до читання псалмів. Почнімо з псалмів. Бог нам пристановище і сила, скоро допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би й захиталася земля, і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі. Він, він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова.
Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав у мені дух мій, стривожилося у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, і душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого заради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Почуй мене, Господи, у правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за зниклих безвісти, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки, своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай. І помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій. Зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
І прочитаємо ще молитви до святої мучениці, великомучениці Ірини. Сьогодні пам'ять вшановується. Я вітаю всіх іменинниць. І також сьогодні шановується ікона Пресвятої Богородиці Невпилена чаша. Також прочитаємо молитву. О богатостраждальна і преславна Ірино, невісто Христова всехвальна, угоднице Божа, стоячи перед престолом Пресвятої Тройці і насолоджуючись невимовним блаженством, споглянь милостиво на нас, що приносимо Тобі цей похвальний спів. Виблагай нам милість, відпущення гріхів у преблагого Господа. Знаємо, бо воістину знаємо, що все, що ти захочеш виблагати у нього, можеш. Тому ми смиренно припадаємо до Тебе і просимо, умилостиви, владико неба і землі, щоб він подав нам дух ревності Твоєї для виконання Його заповідей, щоб ми змогли провадити земне життя доброчинне, щоб дарував Господь нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі, щоб, проживши в благочесті і в мирі, могли ми успадкувати райські оселі і з усіма святими прославляти Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. О, премилосердна Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося. Молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, жінок, дітей, матерів, зціли братів і сестер, і близьких наших, що тяжкою недугою пияцтва одержимі, і через це від Матері своєї церкви Христової спасіння відпадають. О, милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець і скоро підійми від падінь гріховних, і до спасеного відродження приведи їх, умоли Сина свого Христа Бога нашого, щоб простив нам гріхи наші, і не відвернув милості своєї від людей своїх, але щоб зміцнив нас у тверезості й цнотливості. Прийми, Пресвята Богородиця, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, які без опіки залишені, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий і збережи нас від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів, і, і нападів ворожих, а в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти повітряні митарства. Молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду. Нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх наших людей, яких так багато нині в небезпеці, в біді, стражданнях. Ми благаємо Господа, щоб Господь порятував всіх. Молимо за наших воїнів, вони в найбільшій небезпеці, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в полоні, благаємо, щоб Господь їх порятував, уберіг, поранених, тих, які в шпиталях, щоб Господь порятував життя їхнє. За всіх людей наших молимо, особливо які в небезпеці, в окупації, в полоні, в катівнях, в'язницях ворожих. Благаємо, щоб Господь змилувався, щоб Господь порятував життя наших людей, щоб всіх визволив і дарував нашій рідній Україні мир, справедливий мир, процвітання і благоденство, а нашим воїнам повну остаточну перемогу над ворогом, агресором, над тим злом, абсолютним злом, яке прийшло на нашу рідну землю, з яким боремося. Наші воїни нас захищають. І ми всі в боргу перед ними донатимо на З С У, молимося за наших воїнів і дякуємо за їх щоденний подвиг. Я бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Дякую, що приходите на спільні молитви. Тримаємось, єднаємось, молімося і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас. Христос воскрес, воістину воскрес!